Чого це робиться?
Червоне Дніпро.
Що там є стратегічне завдання, воно посили робляться з Кремля і з Генерального штабу Російської Федерації. Це не давати спокою військам, які стоять в зоні розмежування. Це стратегічне. А тактично вони на місцях вирішують свої питання, як вони вважають для цього стратегічного плану. Тож там стріляють, там підвозять мінометами обстрілу, зайдуть, спробують якийсь блокпост зробити. Вони навіть і не сподіваються, що вони його зроблять. Вони розуміють, що на цю дію буде протидія, але вони це роблять, вони не дають спокою.
Наміри свої.
Угу.
Наміри і так далі. Оце от для чого це робиться. А стратегічно, звичайно, у них команда весь час щипайте, весь час не давайте спокій. Не дайте заспокоїтись українській стороні, щоб вона там не закріплювалась, не укріплювалась і так далі. Весь час їх нервуйте. Ось стратегічний план. Тому вони оці роблять постійно якісь дії. Навіть оця ротація військ, що вони звідкись підтягують, звідкись відтягують, потім повертають назад. Це може здаватись інколи безглуздим, але це теж стратегія війни, коли війська перекидають для того, щоб просто нервував, умовно кажучи, супротивник.
Стратегія війни на тактичному рівні навіть, да?
Звичайно, розумієте, це воно все зрозуміло, в принципі.
Угу.
Природно, що вони розуміють, що ми за цим спостерігаємо, що ми хочеш не хочеш, навіть якщо ми не віримо, що вони підуть в атаку, але ми змушені ж реагувати на будь-яке переміщення військ, ми повинні теж щось робити, перемістити і так далі.
Ну, ясно, так.
Ось вам і вся стратегія, умовно кажучи. Потім те, що стосується сірих зон. Природно, якщо б ми не реагували, вони б спробували їх кругом до мінімуму скоротити, і потім сказати, ну що, ми ж зайшли, ви нам нічого не сказали. Ну, ми вважали, що нам це потрібно.
Ну, якраз по Комінтерновому реакції не було.
І ось вам результат, розумієте?
Так.
От дуже все просто. Теж вони пробують, стратегічно їм кажуть, ви пробуйте. Ми там записали в Мінських угодах, це не має значення. Це було давно і неправда, а ви тепер ви пробуєте їх зменшити. Хто перший зробить, хто закріпився, у того є якась там перевага. Хоча мінімальна, але перевага. Тому доводиться реагувати на будь-які спроби зменшити цю сіру зону. Ось вам результат.